Відповісти за безневинно вбитих, припинити геноцид і дати нарешті відсіч російській агресії. Такими повідомленнями рясніли світові медіа та соцмережі політиків. Зухвалий ракетний удар по селищу Гроза на Харківщині, який убив понад половину жителів села, не залишив байдужим нікого. Та деякі світові гравці традиційно сумніваються. Хто саме? Як реагує світ на російські злочини, дізнавалася АннаБасова.
В обідній час у селищі Гроза на Харківщині тривав поминальний обід. Односельці вшановували полеглого воїна, який загинув у війні з агресором. Російська ракета прилетіла просто у натовп. Володимир на власні очі бачив, як з-під уламків дістали понівечене тіло його сина. Дружина, з якою прожив у шлюбі 48 років, зникла безвісти. Немає новини про невістку, синову жінку, яка була разом із ним на поминках.
Ото сина тільки винесли без голови, без рук, без ног, без нічого. Ну, знали по документах. Права, по паспорт у нього. Паспорт ото знали. А жінки і невістки, чи може ото порозривало їх так там, хто його знає.
Володимир Зеленський, який у ці хвилини відвідував саміт Європейської співдружності, слів не добирав. Ракетний удар по кафе і магазину назвав звірячим і вкотре звернувся до світової спільноти.
Я вважаю, що на сьогодні, окрім протиповітряної оборони, захиститись, особливо в час зими, неможливо. Захистити людей, які абсолютно трагічно загинули через цей теракт нелюдський.
Не забарилися з реакцією світові лідери. МЗС Австрії викликало на килим російського посла. В офіційних повідомленнях у мережі Twitter наголосили: цивільне населення не може бути військовою ціллю. І хто цього не знає, повинен понести покарання. Солідарні з ним і литовські колеги.
Немає більше жодних відмовок чи напівтонів. Росія посеред білого дня чинить геноцид і пишається цим. Озброювати жертв – це не про вибір, це про обов'язок.
Саме через це, вочевидь, і звернувся до німецького уряду колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес, закликаючи розблокувати поставки Україні далекобійних ракет «Таурус». У самому Берліні запит поки залишили без відповіді. Та удар по Грозі, звісно, засудили.
Доки бомби падатимуть на супермаркети і кафе, ми робитимемо все можливе, щоб захистити Україну від путінського ракетного терору.
Рішучий осуд у соцмережах висловили і посольство Великої Британії в Україні, і Генсек Ради Європи. У Білому домі скоєний Росією злочин назвали огидним і жахливим. Натомість ООН традиційно у своєму репертуарі.
Now, an important point which you raise is, of course, what caused this?
На цьому етапі вкрай важливо встановити, що саме сталося. Є чіткі ознаки того, що в кафе влучила російська ракета.
Now, at this stage, it's obviously very difficult to establish absolute certainty what happened.
Та, як ми говорили раніше, ситуація потребує детальнішого розгляду.
But given the location,
Станом на початок жовтня в селищі Гроза проживало близько 100 людей. Російський «Іскандер» убив понад половину місцевих жителів. З 6 по 8 жовтня по всій Харківщині оголошено жалобу за загиблими. АннаБасова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.